Шановні журналісти, запрошені гості, сьогодні ми проводимо такий невеличкий прес-брифінг з приводу приїзду наших гостей, друзів благодійного фонду «Співчуття» за участі, підтримки та сприяння пана Михайла Ноняка.
Сьогодні ми приїхали до Прикарпаття з такою гуманітарною місією на прохання наших друзів, щоб кожна родина в Прикарпатті була забезпечена певними ліками. Зараз починається досить такий період, зв'язаний з хворобами респіраторними, тому я вважаю, що це буде досить доречно, саме ця гуманітарна допомога.
На сьогоднішній день ми привезли 30 тисяч упаковок засобів від кашлю для дітей та дорослих.
Ці ліки вже будуть у місті Івано-Франківську для того, щоб ми більш плідно співпрацювали з керівниками лікарень, і найближчі дні вони будуть, як то кажуть, розповсюджені по всіх медичних закладах, а також по дитячих будинках, інтернатах і також адресно, хто звернеться з громадян, ми будемо надавати ці ліки. Ми проконтролюємо, повірте, щоб не було на цьому жодних спекуляцій, щоб ці ліки потрапили дійсно тим, кому вони потрібні. Щоб, звичайно, ми розуміємо, скільки є проблем у медичній галузі, і доволі є багато нечесних людей, які, можливо, би хотіли і нажитися на цьому, але повірте, ми будемо це жорстко контролювати, кому вони надходять і так далі. Найближчим часом, тобто за буквально сьогодні, максимум на завтра на ранок, ми визначимо з номером гарячої лінії і надішлемо вам, щоб ви могли повідомити громадян наших, які не тільки щоб отримували ліки через медичні заклади і через заклади, інтернати, дитячі будинки і так далі, але і ті сім'ї, в яких є діточки, щоб вони могли окремо зателефонувати на цю гарячу лінію і отримати безпосередньо з рук в руки ці ліки. Ті люди, які роблять з таким ентузіазмом та з добротою, щирістю ці речі, ну, потрібно їм віддати належне. Дай Бог, щоб було побільше таких фондів, волонтерів, таких людей, які дбають про наше суспільство, про нашу націю.
Ця акція вже пройшла у Донецькому регіоні. До сиротинців, будинків інтернатів були надіслані ці ліки у Краматорськ, у Славянськ і у Макіївці. Івано-Франківськ – це другий регіон, який зараз розповсюджується саме ця акція, яку проводить благодійний фонд «Співчуття».